Огляд дитячих девайсів разом з нашим магазинчиком. Такі девайси лише нас в Україні. Приєднуйтесь, щоб не пропустити. Дуже крута версія оленят, які мають ось такі яскраві малюнки, і вони прям реалістичні, тому що навіть ось тут видно, які вони класні, опуклі. Не забувайте, що ці оленятка будуть у нас у оранжевих, зелених та бежевих кольорах. Варто дочекатися, а поки ми зробимо якраз огляд для вас, щоб ви знали, які є девайси. Крута новиночка має ось такі класні рожки, ось такі вушка, дуже миленькі, вони такі матові кольори завжди у нас ідуть, малюночки оченят, носика і ротика, і такі невеличкі вкраплення. Зовнішня чашечка для відходів, якраз вона присутня у наших варіаціях продовгуватої форми, і ви можете взяти до ручок ось так зручно, щоб не брати весь девайс. Лише частинку берете у цьому горщику і повертаєте назад, якщо ви відмили будь-які забруднення, які вже були всередині. Перевертаєте і бачите круту ось таку спиночку, яка буде підтримувати вашу малечу під анатомічні особливості. Закриваєте і використовуєте вже як кришечку, яка буде утилізувати запахи. Відкриваєте всередині справжній скарб, а вже маєте ось таку м'якеньку накладку Memory Foam. Дуже зручна і дитинці буде комфортно, адже на першому плані саме такі форми. М'якенькі-м'якенькі, бачите, не пінополіуретан, а Memory Foam. Ми розповідали різницю у раніше ще, як у нас огляди пандочки, на прикладі були. І, звичайно, такі секретики, це ручки ось такого девайсу крутого, де ви можете їх знімати за вашим бажанням, або коли дитинка ваша виростає. Але перед тим, як використовувати їх, одягаєте, бо малеча перший раз користується і може десь упасти вліво-вправо. Саме такі девайси допомагають класно стримати і вліво, і вправо, і буде підтримувати вашу малечу, як то кажуть, до автоматичного використання. Чекаємо на ваші відгуки, а ще хочеться, щоб ви ще більше оглянули наш асортимент у профілі. Чекаємо на вас. З вами був Children Pots.